Всім привіт! Взявся я е, допомогти друзям поклеїти шпалери. І дивіться, що, яке було тут рішення прийняте. Друзі вирішили зняти е, шпалери під, після забудовника. Тут він залишив такі шпалери, знаєте, дешеві-дешеві. Але вони теж небагаті люди і вирішили собі бюджетного варіанта поклеїти е, в кімнату на стіни шпалери, щоб не шпаклювати стіни, не вирівнювати їх, а так трошки косметику зробити. І бачите, вони трошки мене не прислухались і купили шпалери ось такого плану. Ось такі шпалери з таким артикулом, все таке. Вони тонкі. Вони тонкі, папір, можна сказати, прозорий, і він проявляє всі плями, які є на стінах. Я думаю, поділюся з вами, що як це саме е, плями на стінах. І таке буває, знаєте, коли я валиком накатую клей на стіну, відшаровується сама шпаклівка і вже як сміття виходить на стіні. І вона потрапляє під шпалери і може бути як сміття, повітря там залишатися. Ну і взагалі, саме найголовніше, це оці плями. Бачите, отак воно і залишиться. Це вже друзі зрозуміли. І вони вже вирішили ще й пофарбувати ці шпалери. І вже не виходить так, що прям бюджетно е, зробити цей, так сказати, ремонт. А вийде так, що треба, треба буде ще й пофарбувати ці шпалери. Так що, бачите, ось. Ось ці всі білі плями, це підмазки свіжою шпаклівкою білою. І ще ось тут варіант такий, бачите. Це була штроба від тієї розетки, додали сюди розетку. І виходить так, що ця біла штроба, яку замазали, то вона видно. Бачите, яка різниця? Біла шпаклівка якась сіровата і бетон. І ці всі плями, вони проявляються. Бачите, як. Так що будете знати, що треба звернутися до мене, спитати, як краще зробити, і я вам підскажу. Ось так якось.